Доброго вечора, доброго ранку і доброго дня! З вами круглосуточне телебачення «Небачний банан». Зараз, зараз, зараз вам покажу. Ось він. Ви його не бачите, тому що він небачний. І так, і новина в нашому шоу: у нас з'явився мікрофон, правда, він не працює, за що ми хочемо подякувати нашому спонсору. Спонсор наш сьогоднішній зломані мікрофони ua.com. Дякую за те, що ви нас спонсуєте. З вами телеведучий Зломаний Бумеранг. Завжди вертаюся, але це не точно. І сьогодні у нас в програмі неймовірно популярне шоу саме на нашому телебаченні «Танці з укулелі». Прошу вашої уваги, зараз буде заставка, а потім реклама. Танці з укулелі, танці з укулелі, танці з укулелі, танці з укулелі. Доброго вечора! І з вами ведучий цього неймовірного шоу, особисто неймовірно ведучий шоу «Танці з укулелі». І просимо нашого єдинственного, але найцікавішого, найчудовішого учасника. Дякуємо, що ви до нас прийшли взагалі. Дякуємо, просимо! У-у! Вау! Це було неймовірно! Дякуємо нашому учаснику! І він дістає наш найчудовіший приз! Небачний банан. Він може його з'їсти, а може не з'їсти, тому що його не побачить. Просимо, будь ласка, забрати приз ось там. <laughs> Це було найчудовіше шоу для найчудовіших глядачів. Дякуємо, що ви з нами. Також як дякуємо цьому учаснику, що він взагалі прийшов. Дякуємо всім. До побачення! Наше телешоу переривається на нескінченну рекламу. Побачимось в нових телешоу, в нових випусках, як тільки реклама закінчиться. До побачення!
Oh, God, please, no! No!